824-й день повномасштабної війни. Полтава у скорботі. У Свято-Успенському соборі зібралися рідні, друзі та побратими військовослужбовця Олександра Шустваля. Помер 47-річний захисник 22 травня 2024 року на службі через серцеву недостатність. Відчував, що здоров'я сильно погіршилося, та все одно продовжував захищати рідну землю, кажуть його побратими та знайомі. До лав ЗСУ Олександр Шустваль доєднався з 2022-го.
Був призваний на початку квітня 2022 року. Проходив службу на посаді навідник механізованого відділення, механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.
Родом Олександр Шустваль з Машівського району, проживав в селі Зоря Полтавського району.
Це чоловік моєї близької подруги. Вони не так лише рік, як розписалися офіційно. Був дуже світлою людиною, завжди всім приходив на допомогу. З перших днів війни пішов воювати, захищав нас на Донецькому напрямку.
Сьогодні ми маємо молитися за нього. Молитися за нього, тому що він все світло, що в нього було в душі, він віддав нам, віддав заради нашого життя.
Добрий, вічливий, хороша була дитина, приходив на допомогу своїм однокласникам, вчителів слухав. І по життю він був хорошою людиною, чесний був, веселий, добродушний. Вічна йому пам'ять і вічна слава.
Поховали військовослужбовця на Затуринському кладовищі. У нього залишилася дружина, сестра, двоє синів і маленька онука.